Вітаю! Ми сьогодні продовжуємо нашу рубрику «Вдалі прикраси і знаки зодіака», і на черзі у нас лев. Насправді для лева дуже багато упереджень. Кажуть, що він дуже любить такий стиль дорого-багато, щоб, знаєте, отак от обліпити себе стразами і ходити. Але насправді це не так. Львам рекомендовано носити щось зіроньками. Зірки приносять львам удачу. Тому в мене є дві прикраси. Перша — це такий браслет. В ньому тут достатньо багато зірочок для того, щоб льви змогли отримувати свою удачу. Ось так виглядає браслет, який вам принесе дуже багато удачі. Друга прикраса — чокер. Як вам така зіронька, <laughs> яка буде приносити удачу? Ось так виглядають наші прикраси. Кажуть, що льви люблять щось велике, масивне в прикрасах, в усьому, для того, щоб просто звертати на себе увагу. В моєму асортименті є також така прикраса. Цей чокер має ось такий камінець. Він дійсно досить масивний. Тоненький ланцюжок з бісеру, поєднання, ну, надзвичайно елегантне. Якщо ви лев, обов'язково прокоментуйте це відео. Якщо у вас є подружка лев, обов'язково відправте їй. І якщо ви не погоджуєтесь з цими прикрасами, напишіть, зайдіть на мою сторінку, і я впевнена, що ви знайдете для себе саме ту прикрасу, яку так довго шукали.